Дня. Дівчата, хочу вам показати дієвий метод вкорінення глоксиній, яким користуюся, і він мені дуже подобається. Значить, це у мене на поличці новинки, які я привезла буквально трошки більше, ніж 2 тижні тому. Дивіться, всі вони вже стоять з корінчиками. Значить, це у мене сорт лавандовий мартіні. Значить, вкорінюю в одноразових стаканчиках, роблю обов'язково надріз в стаканчику. Торф використовую Класман зазвичай, або зараз Класман в мене закінчився, значить використовую Джифі. Джифі з агроперлітом. В пропорції десь на 5 літрів торфу використовую один пакетик півлітровий агроперліту. Значить, наповнюю стаканчик агроперлітом і листочок просто вкидую по крайчику стаканчика. Бачите, по крайчику стаканчика вкинуто. І така от гарна коренева система. В такому вигляді можу завжди спостерігати, як чи вкорінюються, чи правильно вкорінюються. Якщо буває таке, що випадково починають підгнивати, то можу обрізати і вирощувати навіть з жилки. Значить, дерзкая кокетка. Також з корінчиками. Фан-фан тюльпан з корінчиками. І, значить, листочок підгнивав, вирізала з нього жилку. І, значить, ця жилка, сорт Льдінка, вже, бачите, має корінчики. Іноді буває, що майже взагалі пропадають. Зараз, якщо знайду. Листочок неважливо який. Листочок може бути від малесенького, дивіться, це НП карамелька, до великого, неважливо, які листочки. Гуччі, Гуччі. Любимые родинки. Чудесная маракуя. Так. Фортуната.
Великолепный век. І покажу вам ось одна з рослинок вже дала дітку. Сад Іділія. Також новинка моя. Сад Іділія вже має дітку, навіть не одну. Всі рослини в мене стоять в зіп-пакетах періодично, раз в тиждень. Завжди перевіряю кожен пакетик перевіряю на вологість ґрунту. Пакетик відкриваю, дивлюся, якщо ґрунт вологий, знову защіпаю його. Якщо ні, то по пару капель. Тобто він завжди має бути одинаково зволожений. Ґрунт має бути постійно одинаково зволожений. Стоять вони в мене в зіп-пакетах до появи діток, тому що мені так набагато легше. Я не витрачаю часу на поливи, бо рослин в мене дуже багато. Такі рослини вологі, коли вона вже, наприклад, дала дітку, цю дітку вже можна відділити від листочка. Але ніколи вологу рослину зразу не відкриваю на свіже повітря, бо буде засихати. Таку рослину почну привчати до безтепличного режиму. Що значить привчати до безтепличного режиму? Значить, спочатку роблю маленьку щілинку в пакетику, на слідуючий день щілинку збільшу і до повного відкриття. Коли вже така рослина, нема вже крапельок, конденсату нема по краю зіп-пакета, таку рослину вже можна витягнути з зіп-пакета. Кілька днів постоїть, значить, листочок зрізаю, листочок абсолютно здоровий, я його заново перевкоріню. Дітку з часом, як підросте, пересажу в 200-мілілітровий стаканчик. Значить, от в мене знову літній вальс з діткою. Починаю його привчати до безтепличного режиму. Тобто зроблена спочатку невелика щілинка, щілинка збільшиться і до повного розкриття. Це в мене дітки, також новинки. Стоять поки що в зіп-пакетиках, також привчаю до безтепличного режиму, це ночна вуаль. Значить, це в мене є Августін, також новинка. От. Вони вже майже-майже привчені до безтепличного режиму.
Клюквенний сироп. І, значить, макушечка в мене також, бачите, по крайчику стаканчика. Це також новинка НГ Чинзано. Бачите, я її просто вкинула по крайчику стакана. Вона вже стоїть з корінчиками. Хай ще поки що стоїть. Коли корінчики гарно оплетуть земляний ком, тоді вже буду привчати до безтепличного режиму і пересаджувати в більший стакан, більшу ємність. Так, іноді, коли бачу, що загнивають, обрізаю. Обрізаю. Якщо у вас є навіть така якась невеличка дітка, якщо ви отримали якусь рослину і у вас є вже з неї дітка, такий маленький листочок можна вже використовувати як посадковий матеріал і використати його для страховки, щоб у вас сорт зберігся. Дивіться, оце це була, по-моєму, у мене дітка, але вона у мене почала пропадати в дорозі. Це ж сорт Ельбебезна. Дивіться, я зрізала з неї два малесенькі листочки. Отакі, дивіться, з ноготочок листочки. Вкинула по крайчику стакана, і, як бачите, вони вже з корінчиками. З цих листочків я отримаю сорт. Бачите, так, щоб не травмувалася рослинка, вона просто вкинута. Дивіться, вона вже вся з корінчиками. Дивіться, вкинута по крайчику стакана. Це повноцінний посадковий матеріал. Дякую за увагу.